ЧарльЗ Дікенс. Домбі і син. Двотомник. Я навмисне читала цей роман довго, по кілька розділів на день, щоб розтягнути, насолодитися, щоб по-справжньому з ним зжитися, зачепитися корінням і прорости. У мене вийшло. Втім, я не вагалася. Дікенс він такий. Його або любиш, або ні. Третього не дано. Читати таку книгу – це різноманітне, тягучо солодке, що пробирає до мурашок задоволення від найпершої і до останньої сторінки. Спочатку, поринаючи в перші розділи, ти завмираєш від передчуття, яка мова, хто всі ці герої, що з ними станеться далі, а цей Лондон, а ці краєвиди. Потім поступово звикаєш. Оглядаєшся в незнайомій обстановці, стаєш уже не чужинцем, який підглядає з-за рогу за життям інших людей в іншу епоху, а майже повноправним учасником подій. І в цьому свій зовсім інший кайф. Кожен герой Домбі і сина унікальний. Нікого не можна назвати прохідним чи допоміжним персонажем. Кожен має характер, кожен має харизму. Ось сам містер Домбі, ділок до мозку і кісток, холодна, розважлива, до безумства горда людина, яка звикла, що всі навіть домочадці схиляються перед ним, виконують його волю, живуть задля його забаганки. Це жорстока і зла людина, це сноб, яких пошукати. Але в нього є одна єдина слабкість – його син, спадкоємець. Поль – його найбільше щастя і водночас найбільший біль. Його маленький хлопчик виснажений і немічним. І з кожним днем він стає все слабшим. Містер Домбі має ще й дочку, але про такий сумний факт він вважає за краще не пам'ятати. Це непорозуміння. Доля просто зіграла з ним злий жарт. Дівчинки для батька ніби не існує. Як це сумно, адже не може бути на світі сироти більш одинокої, ніж та, в якої батько живий, але відмовив їй у любові.
Прекрасна, всіма покинута Флоренс, тонка, чуйна, добра і любляча. На наших очах вона перетворюється із заляканої дитини на прекрасну дівчину, а потім на чудову дружину і матір. А подивіться тільки на Едіт, яка горда постава, яка величина, неприборкана руйнівна краса. Скільки цій жінці вогню, стільки гордині, скільки пристрасті, яка може вбити, покалічити і її, і оточуючих. «Домбі і син» – це книга про любов, про те, що ми відповідальні за своїх близьких, і про те, що сім'я – це основа всього, що ми робимо в цьому світі. Якщо ми не вкладаємо в свою сім'ю найдорожчу валюту – любов, будь-яка справа, нехай навіть заняття всього вашого життя розвалиться. Це закономірно, бо розвалюється весь наш фундамент – сім'я. А решта – це надбудова, і вона затріщить насамперед. І неважливо, що найвірнішого вашого службовця звуть містер Каркер-старший. Саме він стане тією першою цеглиною, яка розвалить усю фірму «Домбі та син». Це книга про те, що віддавати приємно. Це книга про те, що насамперед треба вчитися прощати. Не важче пробачити себе, якщо ти красуня Едіт і твоє минуле вкрите мохом таємниць і недобрих діянь. Можливо, себе простити важче, ніж когось простити. Едіт так і не змогла з тим впоратися. На мій погляд, після Флоренс вона найпривабливіший персонаж в цій книзі. Це книга про те, що тільки віддаючи, ти в цьому житті можеш багато чого придбати. Світи Дікенса особливі, вони далекі від нас за часом, але завдяки героям, готовим просто любити, без відповіді і безоглядно. Ці світи стають близькими і зрозумілими, ніби ви живете в сімействі Домбі. Раджу, ідіть за письменником, він вас виведе з лабіринту людських страждань у маленьку оазу сімейного затишку та щастя. ЧарльзДікенс, «Домбі і син». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.